Слава Ісусу Христу! Шановні мої рідні, друзі і подруги, знайомі і незнайомі. Вчора в суботу, 15 листопада, я звернувся з таким листом до митрополита Львівської архієпархії Його Преосвященства Ігора Возняка. Але щоб оприлюднити цей лист, я хочу, так би мовити, в публічній площині його висвітлити. Митрополиту Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви Його Преосвященству Ігору Возняку. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство! До вас звертається публічно з відкритим листом практикуючий християнин Української католицької церкви східного обряду з діда-прадіда Коваль Мирон, член 50-мільйонної спільноти апостольства молитви, екс-міський голова міста Хирів 2002-2006 років, громадсько-політичний діяч нашого краю, батько трьох дітей, дідусь шести онуків та правнука з болючими питаннями в нашій церкві. Річ в тому, що аналогічно я публічно звертався до глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука і до єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії Ярослава Приріза, і до митрополита Івано-Франківської архієпархії Володимира Війтишина, і до єпископа-помічника Львівської архієпархії Володимира Груци, але жодної відповіді не отримав. Ваше Преосвященство, ви недавно відсвяткували дві дати: 45 років від дня священичих свячень та 20-річчя інтронізації, з чим щиросердечно вітаю і приєднуюсь до всіх побажань. Ваші слова «Маю перед очима отців підпілля» – це наші дороговкази, які підняли мене на дусі та окрилили. Ваше Преосвященство, я від вас на один рік молодший. І дякувати Богу, І дякувати Богу, все добре пам'ятаю. Пам'ятаю, як ще за совєтів в нашій церкві під час служби Божої співалися три антифони. А сьогодні чомусь в деяких церквах другий антифон навмисно пропускається. Коли священник читав святе Євангеліє, то усі вірні навколішках уважно слухали. Коли після херувимської пісні священник здійснював великий вхід з чесними дарами, то всі присутні схиляли свої голови, бо не гідні були дивитися на пресвяті дари. Навіть коли дяк читав вірою, то всі присутні клянчали. Коли священник проводив освячення пресвятих дарів, то усі присутні схиляли свої коліна. І під час святого причастя вірні підходили до царських воріт і перед престолом поклонялися в покорі навколішках, в тому числі і усі присутні схиляли свої коліна. Ваше Преосвященство, хоча були безбожницькі часи, та старожили пам'ятали наші прабатьківські віковічні традиції і обряди. І ми, молоді, так робили. Ваше Преосвященство, я також пам'ятаю кінець 80-х і початок 90-х років, коли наша Українська греко-католицька церква виходила з підпілля на легальне становище. Пам'ятаю правозахисника пана Івана Геля як поборника, захисника і організатора велолюдних акцій на підтримку легалізації Української греко-католицької церкви. Пам'ятаю, як ми молилися єдиним серцем і єдиними устами за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно. А сьогодні глава Української греко-католицької церкви Святослав змушує митрополитів, єпископів, а ті, в свою чергу, священників, щоб на святій літургії не молитися за єдність усіх християн, а лише за православних. Це як зрозуміти? Адже святий Йосафат, митрополит Андрей Шептицький, блаженний єпископ Григорій Хомишин та інші навчали, проповідували і молилися за єдність усіх християн.
Ваше Преосвященство, а чому глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук зневажає Пресвяту Євхаристію і змушує до єресі погубної митрополитів, єпископів, священників, монахів і монахинь, семінаристів та вірних? Ось що говорить Новий і Старий Завіт, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. Послання до Филип'ян 2:10. І припав лицем до ніг Ісуса і почав йому дякувати. Від Луки 17:16. Самі духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти Син Божий!» Марка 3:11. Навіть Старий Завіт каже: «Передо мною зігнеться кожне коліно». Ісая 45:23. Та й схилив я голову і поклонився лицем Господеві до землі. Буття 24:48. Ваше Преосвященство, це що відбувається в нашій церкві мучениці? Чому глава Української греко-католицької церкви Святослав так поступає? Невже він має на меті запровадити нас до православ'я? Так ми вже там були. Ваше Преосвященство, складається враження, що глава Української греко-католицької церкви Святослав цілеспрямовано і свідомо зраджує нашу українську католицьку церкву східного обряду. Ваше Преосвященство, ви в кінці 80-х і на початку 90-х років минулого століття були в перших рядах за легалізацію і відновлення Української греко-католицької церкви. Навіть їздили до Москви, як отець, разом з єпископом Софроном Дмитерком чину святого Василія Великого, єпископом Филимоном Курчабою чину Найсвятішого Ісуса, єпископом Павлом Василиком, отцем Володимиром Війтишиним та з отцем Григорієм Сімкайлом, грудень 1989 рік. Ваше Преосвященство, ви можете зупинити главу Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука від єресі погубної. Тільки не бійтеся розповісти йому правду, бо тільки правда визволить і об'єднає нас. Прошу вас, шановні, не бійтеся, поширюйте цю правду, ставте вподобайки, щоб чим більше людей знали цю правду. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!